Всім привіт! Глава МЗС Німеччини Анналена Бербок планує виставити свою кандидатуру на пост канцлера країни в разі розпуску Бундестагу, передає, з посиланням на джерела. За даними видання, це може статися через ситуацію на Україні. Міністр закордонних справ Анналена Бербок навіть готується виступити кандидатом на посаду в канцлера, в разі якщо конфлікт на Україні призведе до розпуску Бундестагу, йдеться в повідомленні. Бербок під час виступу на Мюнхенській конференції з безпеки 18 лютого запропонувала президенту Росії Володимиру Путіну розвернутися на 360 градусів в питанні ведення своєї політики. Користувачі соцмереж розкритикували німецького чиновника за абсурдне висловлювання. Заступник голови Радбезу Росії Дмитро Медведєв посміявся над словами глави МЗС Німеччини. Він заявив, що все-таки весело, що Європою керують такі неосвічені люди. Медведєв підкреслив, що Росія, без сумніву, буде дотримуватися своєї позиції. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!